Ну, по-перше, почну з того, що я буквально, як то кажуть, був назначений головним тренером там за, за два дні до початку цієї гри. У нас такий календар склався, що нам потрібно е, два виїзди у нас, тобто Нафтовик і Миколаїв, тобто дуже відповідальні ігри. Звичайно, що за два дні важко десь, як то кажуть, ознайомитися з командою. Ми що могли, як то кажуть, і з хлопцями, і десь практично, як то кажуть, на ходу під час поїздки ознайомлювались, щось планували, що нам сьогодні вдалося по ігрі, не вдалося. Можливо, десь е, на нас вплинув швидкий гол на п'ятій хвилині. Так, е, ми ще детальніше більш розберемося, тому що дуже легко нам забивалися м'ячі в плані без боротьби, без якоїсь такої агресії. Знаєте, хотілося, щоб вся команда, як кажуть, агресивно оборонялася і агресивно атакувала в таких розумних, як то кажуть, рамках. Тому, можливо, десь вплинуло, я говорю, перший м'яч, оцей, потім другий, так скажемо, раптово, на, якщо не помиляюсь, на двадцять п'ятій хвилині. От, і десь воно нас трошки збило, десь наші плани рухнули. Ну, забили ми м'яч у відповідь. Ну, а так, в принципі, по другому тайму можу що сказати, напевно, за виключенням там пару моментів таких, так, була рівна гра, в принципі, без, без гольових моментів, там за виключенням пару ударів. Так що нас чекає зараз не менш важливіша гра в Миколаєві, тому ми прикладемо максимум зусиль для того, щоб досягнути <clears throat> для нас хорошого результату, ну і повернутися додому з хорошим настроєм.
Пожалуйста, вопрос.
Перший і другий тайм дуже відрізнялись. Чому вони так склалися?
Ну, ви знаєте, мені, напевно, важко судити, але я, то, що в другому таймі е, обидві команди не так, не так агресивно грали, от, в принципі, не знаю, може вплинула погода, ну, наскільки я бачив, що абсолютно жари такої не було, щоб вона, знаєте, десь. Ну, я можу судити за команду Ниву Тернопіль, тому що е, в яких вони кондиції, в якому вони фізичному стані, ну, тобто, знаєте, треба ще за два дні дуже мало інформації можна, не то, що на тренуванні там побачив, а кажу, я, я від своєї команди я буду вимагати тільки, тільки агресивного футболу. Ну, скажу одне, так, так очки не заробляються. Так очки не заробляються в плані, е, знаєте, от десь на останніх хвилинах ти програєш, то тут треба додавати. Так, треба включати якийсь режим запасу для того, щоб, ну, вижати себе максимум. Бо я ще раз наголошую, я і команді тільки що сказав це е, після закінчення матчу, що очки так не здобуваються.
Звичайно, хотілося б, е, як для, наприклад, для мене, там, для тренера і нашого всього керівництва, і хотілося б, звичайно, е, хорошого і кращого результату, здобути хоча б очко. Ну, не вдалося, звичайно, трошки обідно, але будемо рухатись вперед, будемо рухатись. У нас багато молоді, у нас є м, і досвідчені гравці. От нам треба десь докупки зліпити оті такі всякі моменти. І багато, багато є таких, знаєте, помилок, ну, скажімо, десь порівнюється дитячих, знаєте, хотілося, щоб більше якось було солідності, більше було б такої, знаєте, видно, що це команда, яка розуміє, хоче чогось досягнути. Ото для мене дуже важливо. Чогось досягнути. Не просто так і грати в футбол в першій лізі, а чогось досягнути для того, щоб, щоб вони росли як футболісти, щоб вони заявили про себе, щоб вони рухалися далі. Бо, ну, не ставити перед собою цілі, а просто так і грати, ну, я думаю, що то немає ніякого сенсу в житті. Тому я думаю, от ми будемо вимагати від них так.
Чи може Нива підсилювати гру в кінці замінами? Чи є у вас такі ресурси?
Ви знаєте, я думаю, вони є, але вони ще досить молоді, ті ресурси. Досить вони такі ще, знаєте, як ще як от не проросло, не достиг фрукт. От треба чекати, треба чекати, треба, ну, треба чекати, але я думаю, що такий вік, як дев'ятнадцять років, ну, є, звичайно, хлопці, і от візьмімо там вісімнадцять років і грають в прем'єр-лізі, там Англії, чи Іспанії, чи України навіть. Вони є, але їм треба дати час, треба дати, от, розкрити їх, розумієте, щоб вони, і, ну, ми будемо намагатися то робити, тому що ігру треба підсилювати. Особливо замінами, це, ну, не може гравець виходити на заміну і грати гірше за гравця, який грав в основному складі. Так, він може десь губитися, але він повинен своїм бажанням, своїм додати якоїсь агресії, додати якоїсь, знаєте, впевненості, допомогти. От завжди таке ставиться ціль така. Вона є, оця молодь, тільки треба час. Треба час. Будемо намагатися. Звичайно, хотілося як, як, якнайшвидше того. Ну, не раз е, садиш дерево, хоч щоб воно вродило, а засуха не дає якоїсь ціну, потрібно якісь шукати шляхи інші. Шукати шляхи інші, де би можна було за якісь резерви витягнути, знаєте, і допомогти.
Спасибо.
І вам дякую.